Сили добра борються зі злом під українським прапором. Солдати і офіцери української армії – це лицарі сучасності, звитягою яких має пишатися Україна. Але кожен відстояний, кожен повернутий метр української землі – це піт і кров наших воїнів. Не всім вдається вийти із поля бою. Ще одна важка і болюча втрата ціною людського життя для нашої Бродівської громади, а особливо для села Голосковичі. Олег Ярославович Гуляк повернувся у рідний край на щиті, але повернувся нескореним. Майже три з половиною роки він тримав стрій від початку цієї великої і страшної війни. Живим коридором з прапорами і квітами односельці, мешканці і керівництво Бродівської громади, юне і зріле покоління віддали шану загиблому герою України, зустрівши його навколішки при в'їзді у село Голосковичі. Остання земна дорога воїна вистелена живими квітами, символізуючи те, що захисник пішов з життя у розквіті сил. Час зупинився для нашого героя у віці тридцяти дев'яти років. Тяжким було прощання полеглого воїна з рідним домом, адже він тут народився, виріс і все життя прожив у місті свого серця. Кращого не хотів. Планував тут жити, працювати, бути щасливим. Тут були його рідні, мама і сестра. Та ворожа куля обірвала все, про що мріялось. Не встиг одружитися, створити свою сім'ю. А коровай, який за традицією мали би ділити на його весіллі, несли попереду траурної процесії, яку очолили священники на чолі з архимандритом Миколаєм.
Сумна звістка було сповіщено нам про нашого воїна, героя Олега, який на щиті приїхав до свого дому. Приїхав останній, щоби відпровадити його останню ту земну дорогу і помолитись за упокій його душі. Отець Небесний свого Сина Єдинородного на тому жертовнику любові приносить жертву за всіх нас. Оце є ціна перемоги. Це є ціна любові, це є жертва, жертва за усіх нас. За цей спокій, за це мирне небо, яке ми маємо над собою тут, перебуваючи там, наші воїни, за яких ми молимось, щоб вони в терпінні, в глибокій вірі зносили всі ті незгоди. Ми просимо Бога, Пресвятої Богородиці, Охорони для наших дітей, батьків, матерів, які, будучи покликаними на служіння державі і українському народу, вони пішли. Вони не дивляться назад, вони дивляться тільки вперед, бо, як говорять, хто, як не ми. Вони стоять, оберігають наш спокій. Бо вічна пам'ять буде тим, хто поклав голову свою за незалежність України на полі бою.
Молитовне прощання з воїном відбулось у церкві Богоявлення Господнього Православної церкви України. Його любов була така безмежна, що він, узявши зброю, захищав нас усіх, щоб не прийшов сюди ворог, щоб не плюндрував нашу землю, ставши до лав Збройних сил України у перші дні повномасштабної війни. Бо вже дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Олег Гуляк долучився до лав Сил територіальної оборони у військовій частині А сімдесят сімдесят шість. Він не чекав, що хтось його захистить, а сам став на захист кожного із нас. Служив на посаді стрільця стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти третього батальйону в сто третій окремій бригаді територіальної оборони. Сили тероборони – один із наймолодших видів військ у Збройних силах України. Початково сили Т Р О передбачалося застосовувати лише у межах визначеної зони територіальної оборони. Але двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року розпочався бойовий шлях сто третьої бригади, яка була відряджена в зону бойових дій на Донбасі для протидії російському вторгненню в Україні. Разом з іншими тероборонівцями Олег Гуляк, як кажуть, з коліс ставав воїном, навчаючись безпосередньо в зоні бойових дій, адже перед тим військової служби не проходив, військового досвіду не мав. Для нього військова справа стала іспитом на професійність, мужність і відповідальність, і він його складав своєю щоденною працею із відсічі збройної агресії Росії проти України. Вже змужнілий брав участь у боях на Курщині, потім Сумщина. Загинув воїн тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на околиці населеного пункту Безсалівка Сумського району, що на кордоні з Ерефією. Лише через три дні спроб побратимам вдалося забрати тіло воїна. Його смерть пов'язана із виконанням службових обов'язків та військової служби. До небесного війська Олег Гуляк доєднався у тридцять дев'ять років. Світла пам'ять і вічна слава полеглому захиснику України.